Коли за твого N P C відповідає не сценарист, а чат G P T, це ще гра або вже це техноексперимент? В The Finals всі голоси персонажів синтетичні.
All right, the Overdogs, the Ultra Rares, and finally, the Kingfish.
Project Gail N P C з пам'яттю, які можуть на тебе образитись. Хм. А вся гра inZOI буквально побудована на штучному інтелекту, де ти можеш створити будь-які предмети, танці, емоції, а також взаємодії. Тож, як ви вважаєте, напишіть в коментарях, штучний інтелект в іграх – це крута фіча або спосіб розробників халтурити. Плюси штучного інтелекту – це швидко, дешево, масштабно і інколи вражаюче. N P C, які не повторюють п'ять фраз по колу, мають свої власні емоції, можуть ображатися, і світ, який живе своїм життям сам по собі, а також анімації, які робить не три де художник, а нейромережа, і це всього за дві секунди. Але куди ж і без мінусів? S A G Aftra страйкує, тому що розробники беруть голоси акторів і просто м, клонують їх. Unity звільняє сотні людей, тому що штучний інтелект усе зробить, нащо напрягатись, правильно платить людям зарплату. А інді-ігри стають схожі одна на одну, тому що весь контент згенерований. Звичайно, це класно, коли штучний інтелект полегшує процес створення чогось нового, і хай він допомагає, але хай не замінює душу, чи то гри, чи то чогось іншого. Ну а ви пишіть в коментарях, чи хотіли б ви повністю згенеровані персонажі в грі, чи хайп це, чи халепа.